Друзі, хто бачив такий кран в системі опалення? Ну, ті, хто не бачив, коротко розкажу. Це класична механіка, як машина механіка і автомат. Що він робить, цей клапан, змішувальний клапан? Змішує гарячу воду, он з подачі, система з твердопаливним котлом, пішла подача, гаряча градусів сімдесят, це він догорає котел. А на вході в будинок ось сорок п'ять градусів, ну ми тримаємо п'ятдесят, там в залежності від погоди, яка на вулиці, щоб будинок комфортна температура йшла. Все нібито добре, він там дводюймовий, півторадюймовий є. Але який його недолік? Буквально там мікрони треба ці ручкою виставляти, щоб добитися комфортної температури. Це один з недоліків. А другий недолік те, що при вимкненні світла його пропускна здатність дуже маленька. Він ось підмішує звідси холодну воду, звідти гарячу воду. І він перекриває, і основна маса води йде по колу з обратки в подачу, по самій системі циркулює. Тут він тільки трішки підмішує з котла. І ось коли вимикають світло, гаряча вода не, не має куди йти, велика вірогідність того, що котел закипить, або треба буферну ємність ставити, або, якщо це система само, самотьок, вище нього треба ставити в паралель зворотній клапан хлопушка. Тоді при вимкненні світла не треба буде бігти, цю ручку відкривати і спати спокійно. Зараз є більш вдалі варіанти, там з термоголовкою регулюєш п'ятдесят градусів, ставиш температуру, він автоматом регулює. Так що це вже, мені здається, вчорашній день. Якщо не так, виправте мене.